І нарешті ви дізнаєтесь всю правду про сонячні панелі, якщо їх встановити на заборі. От ви бачите, ми ставимо двадцять чотири панелі по шістсот п'ятнадцять ват, загальна потужність тут буде чотирнадцять і сім кіловат. І давайте подивимося, скільки вони будуть виробляти на протязі всього року. Вибираємо регіон Україна, це ми моделюємо ситуацію і потім покажемо моніторинг. Ставимо потужність по панелям чотирнадцять і сім кіловат, двадцять чотири штучки. І кут, саме цікаве, дев'яносто градусів, бо вони ж на паркані. Змоделювати результат. І бачимо, що в місяць такі панелі виробляють, дивимось, від п'ятсот, сімсот, тисяча сто, тисяча сто, це кіловат годин за цілий місяць. Саме стільки вони виробляють. І скажіть, вам буде достатньо такої енергії від цих панелей, якщо їх поставити на паркані? Ну, наприклад, там на даху у вас немає місця, або хочеться отакий от собі крутий паркан зробити. І саме стільки е, генерують сонячні панелі. І що цікавого, взимку вони працюють більш ефективно, тому що кут у них дев'яносто градусів, і взимку сонечко нижче над горизонтом, і тим паче вони ніколи не будуть присипані снігом. От такий варіант теж має право на існування. Від класичної системи він буде втрачати мінімум там тридцять відсотків. Класична система – це та, яка дивиться під, три, під градусом тридцять по відношенню до горизонта. Вона втрачає десь отака система там більш тридцять відсотків, але вона все одно працює і приносить свою користь. Так що, якщо вам цікаво, напишіть.